Екгарт Толле. Найпотужніша духовна практика на кожен день. Читає Korvin. Мене іноді запитують, і, здається, я навіть десь про це писав, яка духовна практика є найефективнішою для повсякденного життя? Якби я мав лише одну духовну практику, що б це було? Яка духовна практика була б найбільш рекомендованою? І я б сказав: спостерігайте за диханням. Якщо ви будете практикувати це у ваш вільний час, це призведе до величезного притоку присутності у ваше життя. І так, це досить просто. І ще одна річ, яка відбувається, коли ви концентруєте вашу увагу на диханні, це те, що ваша увага переміщується з розуму в тіло. І у той момент, як подих проникає в тіло, ви майже неминуче усвідомлюєте внутрішнє енергетичне поле. Насправді, було б чудово, якби прямо зараз, коли я про це говорю, ви це спробували. Якби ви прямо зараз відчули те, про що я говорю. Я закликаю вас безпосередньо відчути те, про що я зараз говорю. Тобто, коли я говорю про стеження за своїм диханням, тоді стежте за своїм диханням. Так, ви можете і слухати мене, і усвідомлювати своє дихання одночасно. І це досить приємно. І коли ви відчуваєте, як повітря входить, ви також можете помітити, що у вашому тілі є відчуття живості. Як би це описати? Ви відчуваєте, що тіло живе. Це може початися, наприклад, з вашої грудної клітини, тому що саме там рухається повітря, коли ви дихаєте. Якщо ви будете супроводжувати ваше дихання увагою, то ваша увага перейде у живіт. Ви усвідомите, що у животі теж є енергетичне поле, життя. І тому він підіймається і опускається.
Коли ви вдихаєте, він надувається, а потім стискається. І ви спочатку помічаєте дуже тонке відчуття енергії, яка пронизує те, що я називаю внутрішнім тілом. Ви відчуваєте енергетичне поле. І воно не тільки тут, воно пронизує ваші руки та ноги. Воно всюди. Ви відчуваєте, що тіло насправді живе. Ви відчуваєте живість тіла зсередини. Отже, що це? Це життєдайна присутність. Це та сама сила, яка дивним чином підтримує життя у вашому тілі щомиті, координуючи незліченну кількість дуже складних функцій тіла. Усі органи, які є хімічними лабораторіями неймовірної складності. За цим стоїть інтелект, який тимчасово організовує молекули й атоми таким чином. Ви не робите це, це відбувається. Отже, ви з'єднуєтеся з цим інтелектом. Він стає свідомим. І ви відчуваєте, що усвідомлюєте не лише своє дихання, а й усе своє внутрішнє тіло. І це насправді не тіло. Це щось поза тілом. Це портал у щось глибше. Але я називаю це внутрішнім тілом для простоти. Це невидимо. Отже, усвідомлення дихання може привести вас до усвідомлення внутрішнього тіла та поєднання з ним. І це дуже гарна, дуже потужна медитація, яка може вивести вас із будь-якої складної ситуації. Навіть якщо ви кілька разів знову втрачаєте себе у розумі, ви можете повернути вашу увагу до дихання та тіла. І поки ви сидите тут і слухаєте мене, ви, можливо, зможете усвідомлювати не лише слухове сприйняття, тобто слова, які ви чуєте, але водночас усвідомлювати внутрішнє тіло. Отже, що це? Це присутність, яка пронизує все ваше тіло. Присутність – це не лише відчуття у голові. Присутність відчувається всім тілом. А потім, коли присутність стає глибшою та інтенсивнішою, ви також починаєте відчувати, що те, що вас оточує, це теж присутність.
І це дивно, що простір, який навколо вас, є чимось дуже-дуже таємничим. І ви можете відчути цю таємничу річ, про яку я вам кажу. Вам не потрібно в це вірити. Ви можете безпосередньо це відчути у просторі навколо вас. Відчути, що є тут щось таке, що ви не можете визначити. Це не просто ніщо. Ну, можна сказати, що це ніщо в сенсі, що це ніщо. Тобто це не річ, це не об'єкт. Але це не просто ніщо. Це присутність навколо вас. І тому я не хочу говорити про це занадто багато. Коли говориш про це, це стає тільки більш незрозумілим. Так що я пропоную це просто відчути. Перш за все відчути внутрішню життєвість, внутрішню присутність, яка пронизує тіло. Тобто відчути внутрішнє тіло. І тоді ви можете відчути, що навколишній світ також стає більш живим, а особливо простір безпосередньо навколо вас. Існує жива присутність, у якій ви живете, яка вас оточує. І ця присутність є як всередині, так і зовні. Коли ви сидите у своїй кімнаті або прямо тут і зараз, ви можете відчути цю невидиму присутність навколо вас. Здається, це був Ральф Уолдо Емерсон, американський духовний вчитель 19 століття, хто сказав: «Ми живемо на лоні величезного розуму». Великий вчитель, до речі, я дуже рекомендую Емерсона. Ми живемо на лоні величезного розуму. Ми оточені цим величезним розумом. І якщо ви це знаєте, є різниця між тим, щоб просто не знати цього, і бути абсолютно неусвідомленим, помилково сприймати себе як окрему сутність. Ось я, а ось решта Всесвіту. Ні, ви не закінчуєтеся там, де закінчується ваше тіло. Ви розширюєтеся у неосяжність Всесвіту в цьому вимірі простору. Тому що зовнішній простір є те ж саме, що і внутрішній простір. І ви починаєте усвідомлювати цей внутрішній простір, коли думки вщухають.
Ви усвідомлюєте цей внутрішній простір. Свідомість без об'єкту свідомості. Лише простір. Ви не можете це описати. Це як кімната. Коли ви прибираєте всі предмети в кімнаті, все, що залишається, це простір. Думки вщухають – це не про той стан, коли ви засинаєте. Припинити думати тут означає піднятися над мисленням. Це не про опуститися нижче мислення, що ви робите щовечора, коли лягаєте спати. Або коли ви вживаєте алкоголь. Це веде вас на рівень нижче думок. Те ж саме стосується інших речовин, які дають вам відчуття комфорту на деякий час. Принаймні, на деякий час вас не турбує ваш розум, і ви відпочиваєте від нього. Оу, як же мені добре! Хіба у мене є якісь проблеми? Не пам'ятаю, може і є. І це теж доволі приємно. Іноді падіння нижче рівня мислення можна прийняти за стан байдужості. Але ми йдемо не цим шляхом. Ми не регресуємо. Хоча в кожній людині є бажання звільнитися від себе. Несвідоме бажання звільнитися від себе. Від того, що Будда називає «я», егоїчної сутності, цієї речі, яка створює проблеми, цього вантажу. Я хочу звільнитися від цього. Це спричиняє так багато страждань. Я хочу бути вільним. Саме тому молодь так повально у наші дні вживає наркотики. Це страшна епідемія. І це все через те, що ніхто не навчає їх правді, життєво важливим знанням. Ми живемо у суспільстві, в цивілізації, яка майже повністю перебуває у невігластві стосовно того, що насправді має значення. У нас є знання, багато знань, але ми абсолютно не знаємо, абсолютно не розуміємо, що насправді має значення. Ми втратили зв'язок із джерелом, з Богом, якщо хочете, з цією присутністю всередині і зовні. Дякую.